Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, працювати починаймо. Дітки, відкриваємо наш зошит, записуємо сьогоднішнє число, класна робота і невеличкий математичний диктант. Так, подивіться уважно. Є таке твердження. Нам потрібно записати лише результат. Сім полиць, по дев'ять книг на кожній, всього скільки це книг? Тобто сім поличок, на кожній поличці по дев'ять книг. Скільки всього книг? Запишіть, будь ласка, результат. п'ять ляльок, по скільки платтів? Всього двадцять платтів. Тобто у п'яти ляльок всього двадцять платтячок. По скільки платтів суконь, так, у кожної. Далі. Абажурів, скільки абажурів? Якщо по чотири лампи в кожному, а всього двадцять вісім ламп. Нам треба дізнатися, скільки цих абажурів. Якщо там в кожному абажурі по чотири лампочки, а всього їх двадцять вісім. Скільки ж таких у нас вийде абажурів? І останнє. вісім банок. По скільки огірків у кожній? Якщо всього витрачено сімдесят два огірки. Стоїть вісім баночок і було сімдесят два огірки. Їх розклали у ці вісім банок. Скільки ж огірків вмістилося у кожній банці? Записали. І останнє результат. Скільки коробок, якщо по десять машинок у кожній, а всього тридцять машинок. Ми знаємо, що всього тридцять, по десять поміщається, вміщається в коробку. Скільки ж нас таких вийде коробочок? Візьміть в руки або кольорову якусь ручку, або простий олівчик і звіртесь з результатом, виправте себе за необхідності. Так.
Далі відкриваємо, дітки, підручничок на сторінці сто один і пригадаємо і доповнимо такі речення. Сьогодні ми будемо пригадувати компоненти дії множення та ділення. Як називаються числа при множенні? Так, перший множник, другий множник, добуток. Як називаються числа при діленні? Ділене, дільник та частка. А тепер будемо пробувати доповнювати речення. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібне ділене поділити на частку. І останнє, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку, дільник помножити на частку. Або частку помножити на дільник, це результату не змінить. Зараз ви або ставите відео на паузу, або звертаєтесь до свого підручничка на сторінці сто один і хоча б чотири рази перечитуєте ці правила, тому що це вам необхідно, це база, яка буде потрібна і у старших школ, у старшій школі, і навіть на сьогоднішньому уроці для того, щоб розв'язувати рівняння і приклади. Так, опрацювали, переходимо далі. Надійка записала рівності з невідомими компонентами. Назар записав рівності, щоб знайти ці невідомі компоненти. Але у дітлахів ці приклади розгубились, змінилися місцями, помінялися. Тому ми зараз будемо знаходити відповідність. Отже, дивимося перший приклад. вісім помножити, другий множник у нас невідомий, і добуток сорок вісім. Отже, як знайти невідомий множник, ви тільки що читали? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Поділіть сорок вісім на вісім. Ми отримаємо шість, так? Ось він знайшовся приклад, який Назар підібрав. Тобто тут число шість буде, пишете, так? Наступний приклад. Невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, якщо його ділять, воно повинно бути велике чи маленьке? Звичайно, велике. Що для цього треба зробити? Треба частку помножити на дільник.
Скільки ми отримаємо? Отримаємо сорок вісім, так? І третій приклад. сорок вісім поділити невідомий у нас дільник, так? Як знайти невідомий дільник? Це повинно бути велике чи маленьке число? Звичайно, менше, ніж ділене. Тобто сорок вісім ми повинні поділити на шість і отримаємо вісім. Ось таким чином ми зробили перевірку і дізналися, які ж саме числа повинні стояти. Наступне. Знайди невідомі компоненти дій. Це номер чотири. Подібне, як ми тільки що виконували. Так? Дивимося, приклад на множення. У цьому прикладі невідомий другий множник. Як його знайти? Треба, щоб знайти невідомий множник, разом треба добуток поділити на відомий множник. шістнадцять поділили на чотири і отримали результат чотири. Знову ж невідомий множник, так? Як його знайти? Знову добуток поділити на відомий множник. Поділили вісімнадцять на шість, отримали три. В третьому прикладі нам невідоме це ділене, а це дільник. Невідомий дільник. Він повинен бути більшим чи меншим, ніж ділене? Меншим. Тобто нам треба тридцять шість поділити на чотири. І ми отримаємо так, дев'ять. І в четвертому прикладі нам невідоме ділене. Якщо це ділене, його будуть ділити, воно повинно бути велике чи маленьке? Велике, так? Треба частку помножити на дільник. Ми знаємо з правила, як знайти невідоме ділене. Частку помножити на дільник. І отримаємо п'ятдесят шість. В другому стовпчику невідомий, в першому прикладі, дільник. Як знайти невідомий дільник? Потрібно частку, ой, ділене, вибачте, поділити на частку. Ділене ділимо на частку і отримаємо сім. В наступному прикладі нам невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. І отримаємо двадцять сім. Невідоме ділене. Треба частку помножити на дільник. Отримаємо сорок. І невідомий знову ж таки дільник.
Треба ділене поділити на частку. І отримаємо шість. Ось таким чином опрацювали і звірилися дітки. Задача. Задача сьома. Уважно слухаємо. За кожний закинутий м'яч команда отримувала по три очки. А за кожний пропущений два очки знімалося. Скільки очок набрала команда, якщо було закинуто сім м'ячів і пропущено чотири? Ставимо на паузу, перечитуємо самостійно задачу. Так, отже, про що говориться в задачі? Так, в задачі говориться про м'ячі, так? Про те, що команда отримувала очок, очки, так, за це? За кожен закинутий м'яч скільки очок отримувала? Так, по три очки. А скільки було закинуто м'ячів? Правильно, їх було закинуто сім. Тобто за кожен закинутий м'яч отримали по три очка. Ми можемо знайти, скільки ж всього очок отримала команда за закинуті м'ячі. Звичайно, ми по три очки взяли сім разів, так? По три сім разів. Яка це дія? Звичайно, це три помножити на сім. Це двадцять одне очко отримали за закинуті м'ячі. Добре. А за пропущений м'яч скільки знімалося? По два очки, так? А скільки ж команда пропустила цих очків? Чотири, так? Отже, по два очки чотири рази нам знімали е, бали, так? Очки. Отже, як це буде виглядати в математиці, як ми запишемо? По два взяли чотири рази, тобто вісім очок зняли команді, так? І останнє, про що нас запитують задачі? Скільки ж всього очок набрала команда? Яким чином ми будемо дізнаватися? Звичайно, дією додав віднімання. Від двадцяти одного очка забрали вісім, зняли очок і отримали тринадцять очок. Отже, відповідь: тринадцять очок набрала команда. Ось така задача. Дітки, і зверніть увагу, будь ласка, на номер п'ятий.
Детальне пояснення цього номера буде у відео. А я з вами на сьогодні прощаюся. Бажаю вам успіхів у виконанні всіх завдань. Всього найкращого. До побачення.
п'ять. Давай прочитаємо, що необхідно зробити. При якому значенні z вираз z помножити на три дорівнює дванадцять? двадцять сім. Отже, давай з тобою в зошиті запишемо номер п'ять. Прочитаємо ще раз, що необхідно зробити. При якому значенні z вираз z помножити на три дорівнює дванадцять? Давай запишемо вираз z помножити на три. І він має дорівнювати дванадцяти. Отже, дванадцять – це наш добуток. Давай з тобою пригадаємо, як ми розв'язуємо рівняння. Отже, який компонент нам невідомий? Так, нам невідомий перший множник. Пригадай, будь ласка, правило, як ми з тобою його знаходимо. Так, щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Отже, давай з тобою запишемо. Z дорівнює дванадцять ділю на три. Скільки ми отримуємо? Так, Z дорівнює чотири. Візьми простий олівець та лінійку, проведи лінію. Це говорить про те, що ми будемо перевіряти, чи правильно ми знайшли Z. Отже, на його місце ми ставимо число чотири. чотири помножити на три дорівнює, так, звісно, дванадцять. А зараз давай перевіримо, чи відповідають наші половинки. Права, лівій. Так, дванадцять дорівнює дванадцять. Наступне. Нам необхідно знайти, при якому значенні z вираз дорівнюватиме двадцяти семи. Отже, давай запишемо. Z помножити на три дорівнює двадцять сім. Розв'яжемо його. Як знайти невідомий компонент? Так, необхідно двадцять сім поділити на три. Скільки в результаті ми отримаємо? Так, z дорівнює дев'ять. Підведи, будь ласка, лінію. Давай з тобою перевіримо, чи правильно ми знайшли z.
дев'ять помножити на три дорівнює, так, двадцять сім. Перевіримо наші половинки, щоб вони дорівнювали один одному. двадцять сім дорівнює двадцять сім. Отже, ми правильно знайшли значення z. Наступне. При якому значенні х вираз х поділити на три дорівнює два? Отже, давай з тобою запишемо вираз х поділити на три, і він дорівнює числу два. Який компонент нам невідомий в цьому виразі? Так, правильно, нам невідоме ділене. Пригадай правило, як його знайти. Так, звісно, щоб знайти ділене, необхідно частку помножити на дільник. Давай з тобою запишемо. Х дорівнює. Який вираз ми запишемо? Так, два помножити на три. Скільки дорівнює х? Так, х дорівнює шести. Підводимо з тобою риску. Перевіряємо. шість поділити на три дорівнює два. Чи відповідають половинки одна одній? Так, два дорівнює два. Наступне. При якому значенні х вираз х поділити на три дорівнює п'яти? Так, давай з тобою запишемо х поділити на три дорівнює п'ять. Як знайти х? Так, нам необхідно п'ять помножити на три. Чому дорівнює х? Так, він дорівнює п'ятнадцяти. Давай з тобою підведемо риску. Перевіримо. п'ятнадцять поділити на три дорівнює? Так, звісно, п'ять. Чи відповідають половинки одна одній? Так, п'ять дорівнює п'яти. Ось ми з тобою впорались із цим завданням. А тобі вдома необхідно буде знайти, при якому значенні y вираз двадцять чотири поділити на y дорівнює вісім та чотири. Скажи мені, будь ласка, який компонент тобі невідомий? Так, тобі невідомий дільник. Пригадай правило, як його знайти. Так, щоб знайти дільник, необхідно ділене поділити на частку. Ось ми з тобою пригадали правило.